Шановна наукова спільнота, від імені Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Нехай ці світлі свята додадуть нам незламної віри у нашу перемогу та надихнуть на нові наукові відкриття.
Наука є фундаментом стійкості та майбутньої перемоги.
Ваші ідеї – це інтелектуальний капітал, який ми розвиваємо та захищаємо.
Високо цінуємо вашу відданість принципам академічної доброчесності, які є непорушним стандартом.
Наша місія – забезпечити гідні умови для вашої наукової діяльності.
Ми сприяємо тому, щоб молоді вчені військові та ветерани отримували надійну допомогу та підтримку для здійснення наукової діяльності.
Ми також підтримуємо розвиток міжнародного партнерства для ефективного обміну досвідом.
Українська наука незламна, як і кожен, хто працює на своїй науковій та освітній передовій.
Ми віримо, що саме ви здатні знайти відповіді на найскладніші виклики сучасності.
І пам'ятаємо, знання – це найпотужніша зброя.
Зберігайте внутрішню силу та незламний дух у своїх наукових пошуках.
Хай ваші наукові школи продовжують зростати та виховують нові таланти.
Продовжуйте працювати заради нашої країни навіть у часи випробувань.
Інвестиції у ваші дослідження – це найважливіші інвестиції у завтрашній день.
Ми бажаємо фінансової стабільності та належного ресурсного забезпечення вашим інституціям.
Ви – рушійна сила технологічного розвитку та інновацій.
Нехай різдвяна зоря освітлює ваш шлях до нових наукових вершин та особистого благополуччя.
Створюйте, експериментуйте та доводьте, що українська наука незламна.
Бажаємо вам плідної роботи, нових грантів у прийдешньому році та визначних досягнень.
Нехай кожен ваш експеримент буде успішний, а кожна гіпотеза підтвердженою.
Ми пишаємося вашою стійкістю та науковою мужністю.
Бажаємо, щоб кожен дослідник мав змогу повернутися до повноцінної роботи у стінах наших наукових установ.
Дякуємо вам за віру в Україну та відданість своїй справі.
Зичимо вам та вашим родинам миру, затишку, добробуту. Слава Україні та її незламним молодим вченим!